Мешканці Вінниці скаржаться на брудну воду з-під крану на Поділлі, Скалецького та Коріатовичів. Ситуацію фіксують на відео мобільних телефонів. Чому вода коричнева та чи безпечна, розповіла Оксана Поліщук, речниця Вінницяоблводоканалу.
Вчора, 6 лютого, близько обідньої пори на нашу аварійно-диспетчерську службу почали надходити скарги від вінничан, які мешкають на Поділлі, вулиці Князів Коріатовичів та Скалецького. Люди скаржилися, що з-під крану йде дуже брудна вода, переживали, чи все добре із якістю питної води. Ми одразу ж пояснили людям, що це не пов'язано із якістю води, чи то в річці Південний Буг, чи у резервуарах чистої води перед подачею в мережу. А це пов'язано з технічною проблемою. Справа в тому, що вчора наш підрядник ТОВ КСМ Груп працював над передврізкою по дюкерному переході через річку Південний Буг, і в процесі технічних робіт сталася непередбачувана ситуація, яка і призвела до того, що на деякий час у кранах з'явилася вода ось такого неприємного кольору. Ситуація пов'язана виключно з технічними причинами, і Вінницяоблводоканал одразу ж надіслав свої аварійні бригади для промивки мережі, і години за дві ситуацію було ліквідовано. Тому ми хотіли б заспокоїти вінничан, що ніяким чином це не пов'язано з якістю води у річці Південний Буг чи з якістю води у мережі.